Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Чи знали ви, що популярна класифікація кормів економ, преміум, суперпреміум, холістик – це лише маркетинговий хід? У законодавстві немає чіткого визначення цих термінів, тому виробники можуть використовувати їх на свій розсуд. Я Ксенія Довбиш, ветеринарний лікар-дієтолог, і я розкажу, яким має бути якісне і здорове харчування ваших улюбленців. Власники тварин у бажанні забезпечити улюбленця найкращим часто покладаються на маркетингові терміни і іноді неправильно їх розуміють. Написи преміум, суперпреміум, холістик ніби обіцяють власникам, що цей корм найкраще, що може потрапити у миску собаки чи кота. Але в законодавстві такої класифікації не існує, отже вона ніяк не регулюється. Законодавчо корми діляться на повнораціонні, ті, які містять усі незамінні поживні речовини, та додаткові, які не можуть бути використаними як єдине джерело харчування. За якими ж критеріями треба обирати корм? Є три основні питання, які потрібно поставити перед покупкою. Чи він безпечний, чи він повнораціонний і чи підходить конкретній тварині. Міжнародні організації Європейська федерація виробників кормів для домашніх тварин та Американська асоціація контролю за якістю кормів називають приблизно п'ятдесят показників, за якими необхідно оцінювати раціон. Наприклад, вміст незамінних амінокислот, жирів та ряду мінералів. Тобто у доказовій дієтології та законодавчо корм оцінюється за його поживною цінністю, тобто за нутрієнтним складом. І закон також вимагає використання безпечної сировини, тієї, яка не містить токсинів, антибіотиків, шкідливих мікроорганізмів та іншого. Окрім витрат на сировину, вартість корму також включає контроль виробництва, кількість лабораторних перевірок продукту, роботу наукових співробітників, які розробляють формули, і інновації виробництва. Як ставитись до субпродуктів у складі корму? Це дешевий замінник м'яса чи корисний інгредієнт? Якщо ви ставите собі це запитання, наступна інформація для вас.
Американська організація контролю якості кормів відносить субпродукти до вторинних продуктів, які виробляються на додаток до основних, але це не означає, що в них мало харчової цінності. Наприклад, печінка містить залізо, вітаміни групи Б і вітамін А. Це позитивний вплив на нервову систему, шкіру і зір. До того ж, субпродукти можуть бути і рослинного походження. Зокрема, кукурудзяне борошно, водорості, тож не варто боятись, якщо знайдете на упаковці корму слово «субпродукти». Головне, щоб тварина отримувала всі необхідні їй поживні речовини. Це ж стосується і м'яса. Ми звикли, що ягня чи кролик – це ніби щось більш корисне, ніж курятина, яловичина чи свинина. Проте, якщо на упаковці вказано повнораціонний, це означає, що у будь-якому із варіантів для тваринки будуть забезпечені усі поживні речовини. Якщо ж корм додатковий, тоді незалежно від того, ягня там чи перепілка, ми маємо його добалансовувати. Якщо хочете додати субпродукти до комерційного корму, зверніться до ветеринарного дієтолога.